Так, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас восьме, ні, сьоме, сьоме, сьоме квітня двадцять четвертого року. Потрошки вже починаю виносити щепи ведмежого. От. В тепличку із теплого приміщення, там, де сам відбувався процес зрощення. Так то виглядає. От. В теплиці тепло. Вони акліматизуються тут, потім на вулицю, бо зразу на вулицю ще бувають вночі заморозки. От у нас Доріс. Ось такі прирости вже. Трапезун, то той пре. От. Так, що у нас цікаво? Цікаво у нас є Щедрик, цікавенький сорт. От. А так, все класика. Караманівський, Варшавський. В цьому році багато червонолисного щепляю на високому штамбі. Ольга, Барбакан. От. Так як люди хочуть біля себе мати на подвір'ї гарне дерево на штамбі з червоними листочками і з класним горіхом. Є такі цікаві екземпляри. Ось е, садив я трьохрічкою, точніше садив пророщеним ведмежем в контейнери. Оце їм три роки, да? І по два штуки я садив, повиростало, то я деш, дещо повирізав, а де-де лишив. От пощепляв так от. На одному барбакан високий штамб, а на другому, наприклад, от Караманівський трапезунд. От, і ось буде таких два дерева. Тобто їх отак при посадці чуть-чуть роз... нахилити там під углом. І буде так цікаво рости. Ну, якось так працюємо, виносимо потрошки де з дуже теплого приміщення, щоб воно вже все акліматизувалося. От. Це листя я не забираю, не повністю не самого ведмежого не обриваю, так вкорочую пагони, щоб коріння ще живило. От. Якось так, друзі. Всім удачі!